Ксенія Мішина ще та хуліганка. Тусовки, алкоголь, цигарки. А поруч він, старший на 10 років красунчик, вершина егоїзму, цинізму і неадекватності. Цей чоловік був одруженим. Еллерт дуже довго переслідував Мішину після їхнього розставання та ще й спілкувалася там російською. Друзі, усім привіт! Мене звати Наталія Тур і я рада з вами познайомитися. Відтепер на каналі Люкс ФМ я буду розповідати вам ТОП 10 фактів. Про що? Про все. Тож зі мною буде не тільки цікаво, але й корисно. Повірте, я знаю те, чого інші вам не розкажуть. Але перш ніж ділитися з вами такою інформацією, хочу дещо попросити. Просто зараз поставте вподобайку цьому відео та напишіть декілька слів у підтримку нашого українського контенту. Команда Люкс ФМ дуже старається для вас, а я особисто прочитаю кожен коментар, який ви напишете під цим відео. Ну що ж, почнемо? Сьогодні я готова вам розказати ТОП-10 фактів про жінку, яку ви точно знаєте. Про жінку, яка викликає холод по тілу, коли проходить повз. Про жінку, яка своїм поглядом може причарувати, а може і знищити. І все це я про Ксенію Мішину. Мені доводилося з нею особисто спілкуватися, тож я знаю, про що говорю. Одного разу ми записували з Ксенією велике інтерв'ю. Вона знає собі ціну, дуже вимоглива і норовлива. Якщо ви їй не сподобались, тікайте. Якщо змогли підкорити її серце, ви рідкісний щасливчик. А тепер пройдемося трохи по фактах. Буду відвертою з вами, бо, як там кажуть, із пісні слів не викинеш. Ксенія Мішина народилася у Севастополі, у нашому Криму. До слова, її мама досі проживає там. Цікаво і те, що у Ксенії Мішиної є брат. Брат по татовій лінії, адже її батьки вже давно розлучилися. Є така інформація, що колись її батько пішов з сім'ї до іншої жінки. Навіть у юні роки було зрозуміло, що козир такої яскравої дівчини – її зовнішність. Тож і не дивно, що Ксенія була моделлю та брала участь у конкурсах краси. Наприклад, у рідному Севастополі вона стала міс і посіла друге місце. Хоча я здивована, що не перше. Вже дуже мені подобаються такі самовпевнені жінки, від яких просто божевільна, вогняна енергетика. І, до слова, подобаються такі не тільки мені, а ще й заможним чоловікам. Адже Ксенії приходять частенько різноманітні пропозиції від багатіїв через її помічників. І тільки Бог знає, погоджується вона на них чи ні. Чіплявся до Ксенії і російський актор Сергій Гармаш, коли вона знімалася у свої юні роки у фільмі «Обитаемый остров». На той момент 50-річний актор кликав її на побачення і навіть пропонував приїхати в Москву. Обіцяв допомогти з акторською кар'єрою, запрошував на яхту і навіть бачив у ній свою майбутню дружину. Та, за словами Ксенії, отримав відсіч. Ну я розумію Мішину, нащо їй такий пристаркуватий кавалер та ще й москалюга.
Ксенія Мішина лежала у психлікарні. Так-так, ви можете здивуватися, але Мішина могла і не стати акторкою. Адже після школи її мама-бухгалтер переконала вступити її на економічний факультет. Уявили Ксенію Мішину фінансовим експертом десь у юридичній фірмі. Така у суворому чорному костюмчику, червоні лодочки, червона помада і з папкою в руках вона заходить до керівника, аби підписати фінансові звіти. Далі фантазувати не буду, залишу це для вас. Та хто б міг подумати, що це навчання закінчиться не костюмчиком та стабільною заробітною платою, а справжнім пеклом. Адже спершу Мішину потягнуло на розгульне життя. Тусовки, алкоголь, цигарки та ще й абсолютна відсутність особистого розвитку. Як наслідок, привіт, панічні атаки. І в якийсь момент Ксенія зрозуміла, що сама не впорається з таким станом, тож попросила батьків відвести її до психіатричної лікарні. Ксенія Мішина освоїла багато різних професій. Окрім акторських ролей, за своє життя вона працювала дитячим аніматором. Ой, знали б тоді замовники, з якою майбутньою зіркою вони мають справу. Думаю, зараз, аби Мішина провела дитяче свято, треба продати нирку. Але і це не все. На шляху Ксенії було ще агентство нерухомості, дитячий театр та навіть доводилось працювати офіціанткою у ресторані. Отак от, солодке життя не впало з неба. До знімальних майданчиків довелося ще покарабкатися тернистим шляхом. Мрія взяла гору, і Мішина все ж таки вступила до театрального вишу. Сьогодні ж університет імені Карпенка Карого гордо пишається своєю відомою та успішною випускницею. Але і там студентські роки Ксенії пройшли ще ту школу на виживання. Але про все по черзі. Молода, зваблива та яскрава Ксенія тоді привабила дорослого та серйозного чоловіка. Просто уявіть, студентка здобуває знання для своєї професії мрії, а поруч він, старший на 10 років красунчик, якого вона безмежно покохала, і в них розпочалися стосунки. Картинка ніби з фільму, чи не так? Але з драматичного. Одного дня Ксенія побачила дві смужки на тесті для вагітності. Під серцем у неї був малюк. Весілля, радість, привітання від такої звістки – ні. Сльози, розпач і біль. Адже від її ідеального коханого і слід зник. Він перетворився у справжнього тирана. Цей чоловік на ім'я Олександр виявився не готовий до малюка. Скандали у стосунках досягли свого піку. І вагітна Мішина у 23 роки ухвалила рішення піти від аб'юзера, від якого ще й повністю фінансово залежна. Ви просто уявіть сюр цієї ситуації. Мені зараз так само 23, і коли я уявляю, що я сама в чужому місті, вагітна, знаходжуся у стосунках з людиною, яка мене ображає, не підтримує, не рада дитині, яку я ношу під серцем від нього, і тут я наважуюся просто кинути все його навчання в університеті і поїхати додому до батьків.
Я не знаю, як морально Ксенія все це вивезла, але я думаю, що просто це одна з небагатьох ситуацій, яка чітко сформувала її як жінку. А саме не надіятися на чоловіків, бути самодостатньою, незалежною жінкою і дуже ретельно підбирати того, кого можна підпустити у своє серце. От вам і відповідь на питання, звідки холод. До речі, пліткують, що цей чоловік був одруженим на той момент. І ще, що цікаво, що цей Олександр, він взагалі не допомагав їй з дитиною. Взагалі. А коли і з'явився в її житті, то ще й намагався руки розпускати. Чоловіки, які мають дітей, але забувають на них, ви просто кончені. Це вершина егоїзму, цинізму і неадекватності. Мене від таких чоловіків просто нудить. Тому і не дивно, що навіть коли цей батько Платона об'явився під час війни і захотів спілкуватися вже з 11-річним сином, то все знову закінчилося тим, що він пішов далеко в ліс. Туди і дорога такому дну, яке може підняти руку на жінку і забити на свою дитину. Цікаво, що в житті Ксенії Мішиної ім'я Олександр її переслідує. Її батька так звати, чоловіка, який лишив її цноти, батька її дитини, і навіть в холостячці вона обрала Олександра Еллерта, якого теж, зрештою, назвала аб'юзером. Ех, а на початку яка любов була у них? У Мішиної навіть є обручка з алмазом, який виростили з їхньої з Еллертом крові. Та якщо після розставання каблучку можна заховати у шухлядку і забутися про такі невдалі стосунки, то є дещо, що завжди їм буде нагадувати одне про одного. Це парне татуювання, такі милі різнокольорові сердечка на нозі. Цікаво, чи будуть вони їх тепер виводити зі свого тіла. До речі, знаю, що Еллерт дуже довго переслідував Мішину після їхнього розставання і не хотів, щоб ці стосунки закінчувалися. Вони то сходилися, то розходилися, то сходилися, то розходилися. Але як бачимо, що такі емоційні гойдалки рідко закінчуються хеппі-ендом. Якщо ви все-таки захотіли підкорити серце Мішиної, маю для вас секретик, який може спрацювати. Але перш ніж я вам його розкажу, поставте лайк цьому відео. Поставили? Так от виявляється, що Ксенії Мішиній дуже подобаються брутальні чоловіки з татуюванням. Ксенія Мішина ще та хуліганка, адже нещодавно потрапила у скандал через те, що під час чергового обстрілу столиці опублікувала у себе в інстаграмі роботу ППО. Звісно ж, нарвалася за це на хейт. І хоч спершу виправдовувалася, мовляв, там лише видно нічне небо, та і зовсім вона це знімала з вікна не свого будинку. Та зрештою все ж таки вибачилася за свій вчинок. А я лише нагадаю, любі друзі, що роботу ППО ні в якому разі не можна знімати, а тим паче викладати на простори інтернету, аби не підказувати ворогу, де знаходиться наша протиповітряна оборона.
Ксенія Мішина мала дуже цікаві пригоди в Амстердамі і куштувала там веселі смаколики. За її словами, вона з'їла їх на голодний шлунок і взагалі не очікувала, що буде з нею відбуватися далі. Хочете дізнатися, що? Спочатку була паніка, потім пробило на сміх, а згодом повна апатія. Отак 3 години вона ні кроку не зрушила з місця. А коли попустила, вона з подружкою пішла ще й в театр сексу. Оце деньок. Нещодавно Мішина вразила всіх, наскільки вона схудла, а головне просушила та прокачала своє тіло. Фото вражають, чи не так? Вона працювала з професійною командою, однак кажуть, що один із її тренерів росіянин. Дивно і те, що вона ось зовсім нещодавно в травні пішла до нього на інтерв'ю та ще й спілкувалася там російською. Взагалі не зрозуміло мотивів, для чого вона погодилася на таке інтерв'ю і для кого взагалі цей контент. Схуднення акторки дійсно викликало багато інтересу. Не обійшлося і без хейту. Відразу ж у мережі її почали критикувати за те, що «Боже, навіщо пропагувати таке тіло?». Але моя думка така, що коли ти любиш і приймаєш своє тіло, фото Мішиної тебе жодним чином не зачеплять. І ти будеш просто радіти, що людина досягла свого ідеалу. А коли маєш якісь комплекси, то будеш злитися і кричати, що хтось щось робить не так. Але менше з тим, Ксенія дійсно дуже слідкує за собою і своїм харчуванням, і навіть водним балансом. Одного разу я навіть стала свідком ситуації, коли вона намагалася хвилин 10 точно з'ясувати в офіціанта мілітраж чашки, аби знати, скільки води вона випила. Пила, до речі, теплу водичку з м'ятою. Також Ксенія медитує і має свого духовного наставника. І хоч Мішина каже, що прийшла до всього цього самостійно, мені чомусь здається, що за таким прагненням до самовдосконалення і самопізнання стоїть чиєсь ім'я. Ім'я, яке або дуже розбило Мішиній серце, або навпаки подарувало новий подих до життя. Друзі, дякую, що були зі мною. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк і підписатися на канал Люкс ФМ. Обіймаю вас!